Всім привіт! З вами Геймер Кукисик, і сьогодні ми будемо грати в Minecraft у моді, м, що весь світ із каменю. І це один блок, якого можна копати. Ось це доказ. Візьму, буду копати годинником. Ой. Я вже трохи розв'явся. Ну, як трохи. Ну, мало я тут розв'явся. У мене є така свинка, яка на мене дивиться. Путі-путі. І... Ти що на мене хрюкаєш? Ти що на мене хрюкаєш? Вдарити тебе кам'яним кайлом? Ладно, дивимося. Тут одна, значить, тут треба копати. Зробимо для нашої свинки. Як це називається? Зробимо для нашої свинки е, цілий зоопарк. Вона буде там тим, хто буде в цьому зоопарку. Так, тут один, два, один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири. Тут ще один рівень треба зробити. Робимо, робимо. Дуже цікаво. Копаємо. Копаємо і копаємо. Копаємо, копаємо, ще копаємо. Що? Я таке боюсь. Що таке фіолетове? Підписники, якщо ви фанати Minecraft, то пишіть, що це таке фіолетове тут падає і від чого це. Ну я не знаю. Тут треба вже починати щось робити. Де верстак? А. Він в мене на даху. Так, ще трохи палок. Не, не вистачить. Треба наламати. Це. О, дерево. Файно. Трава, сіно. О, сіно. Ну, гарбуз, земля, ще земля. Ще земля, ще земля, ще земля. Вас от тут тепер двоє будете на мене дивитися і хрюкати. Дякую. Дай мені хоча б ламати. Свинка. Листя? Дерево, береза, непогано. Там була скриня.
Ну, тут свинки. Ой, вдарив випадково свинку. Жаль свинку. Да. Думаю, цього вистачить. На один сантиметр. Більше не вистачить, думаю. А. Зараз. О, так тут верстак. Що весь цей час був в верстаку? Та молодець. А, це табличка. Це що? А, точно. Згадав, як це робити. Це потрібно <clears throat> так поставити. Тут і ставимо і получаємо хвіртку. Далі. Ну, якщо я не помиляюсь, то це блискавка. Палки не вистачає. Палки. Незручно. Сюди палка, сюди палка. Сюди. Що не так? А, так. Можна ж так подивитися. А, ось так це крафтиться. Думаю, цього вистачить. Як на першу. Свинка. Молодець. Дякую, що сюди забігла зразу. Все. Ти тут закрита. Що я тобі, <clears throat> що нам потрібно цю завести? О, що таке? Ладно, це не цікаво. Свинка, тебе туди як завести? Свинка, тебе як туди завести? Ладно. Не буду на тебе звертати увагу. Треба ще ресурси. Um, о, нарешті дерево. Оп. Тільки тут всього. Скринка. Yes! Луку батуан! Треба вже робити склад. Точно. Ось. Нова кімната буде склад.
Клад. І тут прокопаємо територію. Шукаємо, шукаємо місце. Ось тут можна починати. Зараз тут буде моя перша скринька. Да. Воно зразу буде. Ноль. А, я ще не добув ту скриньку, бо там треба ці квіти. Тут треба ще одну табличку написати, що тут квіти. Це сюди, це сюди, це сюди. Не заважай. Ну що? Це поставити, це поставити, це поставити, це поставити, це поставити, це поставити. Ну. Ні. Я знаю, від чого це. Це від моду на один блок. Привіт! Привіт! Ми на тебе чекали. Дякую, що прийшла. Ну, це і це забрати треба. Це, це тільки треба бити удачу, щоб її отримати. Ладно. Тебе треба затовкати. Оп, оп, оп. Ой, вибач. Оп. Плюс один. Ти, ти куди побігла? О. Ти молочну кашу. Сподіваюся, вона смачна. Дуже смачна. Я коли корова, але зараз тебе треба туди штовхати. Ти мусиш. Йди туди! До всіх своїх друзів. Тебе туди закинемо будь-якими способами. Йди, йди, йди. Молодець. Привалим. Залізай. Молодець. Молодець. Я з'їм від тебе молочну кашу. Я молочну кашу ламаю блок. Minecraft тираній.
Тут скриня вільна буде. Ламаємо, ламаємо. А на цьому ми не закінчуємо. Бо ми будемо ламати сто тисяч років це виживання ламання. Ну, не дуже. Добре, що це виживання. Ламання. Ви що, наді мною пер- <clears throat> що мене перенкуліте? Це що? Ламаємо, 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 ламаємо. Що ще робимо? О! Козал. Привіт, козлику. Зараз тебе ми також закинемо у клітку. Оп. Закидаємо, закидаємо. Ти куди? Ти маєш в нашу кліточку йти. Хорошенький е, баран не втікає, як та корова гриби. Ой, вибач, вибач, вибач. Стій. Ти куди побіг? Ми тебе маємо туди закинути. Якщо хтось вийде. Дякую! Треба тебе закинути також. Ні, ні, сіль, сіль, сіль. Ні, ні. Це що? Грибна корова, ти що робиш? Та... Дякую. Тебе сюди ми зараз штовхнемо. Та назад йде. Ні, я тебе не пущу. Кеш. Тебе, козлику, не так вже й легко туди закинути. Та. Не втікай. Що, що тебе не втікай. Не, не втікай. Зі мною издеваются. Агов! Йдемо, йдемо, йдемо. Ми стоїмо на місці. Йдемо. Клітку. Оп. Тебе ми сюди запхали. Тепер свинку залишається. Викидаємо, викидаємо, викидаємо. Закидаємо, закидаємо. Швидко, швидко йди, йди, ні, ні, сюди. Не, не, не дам. Чого ж ви всі так хочете втекти?
Не втікайте, будь ласка. Втікайте. Не втікайте. Сказав, не втікайте. Підписники. Підпишіться за те, що я так стараюсь. Та... Ви стільки там стажу вас так складно штовхати. Ти як вибрався? Як вибрався? Гуляйте. Для тебе потрібна віддільна клітка. Кіш. Кіш. Вам не добре. Ти забув, що козлики вміють вистрибувати. Я так довго не можу. Що робити? Зараз робити. Зараз що робити? Зараз підірву вас. М, Що робити, що робити? М, Не знаю, що робити. Що ж, на цьому закінчиться <clears throat> наша серія про <clears throat> виживання на одному блоку у кам'яному світі. Ми роздобули <clears throat> двох свинок, одну козу і грибну корову. Вони всі з нами тепер гуляють. Єдиний молодець це грибна корова, вона вижила. Все, всім па-па.